Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Прийшла у погріб. Буду дивитися тут, що з моєю насіннєвою картоплею. Ось в корзинах є така дуже поросла. Сортів тут різних у мене є. Буду зараз, піду приготую плов. Це прийшла в розвідку подивитися, що ми зможемо тут із Наташою, з донькою виносити. Так що є робота. Приготую плов, є борщ і буду займатися картоплею. Це ось також якийсь сорт. Тут є в мене підписано. Тут і рання, і така пороша, я оце все буду обламувати, перебирати, бо є тут і порчена. Це скільки корзин тут у мене. Перебереться, стане менше. Така в мене робота сьогодні намічається. Сонечко на дворі таке пригріває тепло. Так що сяду, чи сама, чи якщо донька не поїде, Наташа не поїде на роботу, то допоможе мені. Та й зробимо цю роботу, десь залишимо вже у сараї, нехай прогрівається. Готую плов. Так швидко сьогодні, швидкий спосіб, в мультиварці буду його готувати. Обсмажила свиняче м'ясо, потім додала трішки водички, накрила кришкою, протушилося. Коли википіла вже водичка, додала моркву і цибульку. Зараз трішки ще обсмажується і все. І викидаю у горщик цей з мультиварки м'ясо з морквою, з цибулею, часничок ще в кінці добавлю. Спеції, перчик. Є в мене приправа до плову, добавлю. Рис пропарений промила. І зараз все туди у горщик складу. І все, заллю водичкою і нехай готується. Поставлю режим плов і піду займатися картоплею. Буду перебирати картоплю сьогодні, виносити з погріба, перебирати. А це такий процес не швидкий. Так що на цілий день сьогодні хватить. Ще є борщ, плов наготувала, приготую. І буде що їсти, і будемо займатися з Наташою, з донькою картоплею.
Виклала вже рис, м'ясо з морквою, з цибулькою у горщик з мультиварки, залила водичкою, лавровий листочок кинула і все, буду закривати, поставила режим плов і буду, нехай собі готується, а я буду займатися своєю роботою. Приготувався мій плов, скажу я вам, хороша штука ця мультиварка. Поки я виносила картоплю, плов уже готовий. Гляньте, який вийшов плов. Гарненький, смачно пахне. Спробувала смачний на смак, без всяких там заморочок. Ну, заморочка в тому, що потрібно, звичайно, м'ясо приготувати з морквою і з цибулькою, але мультиварку закинула і пішла собі працювати. Прийшла, вона вже виключилась і підтримує температуру. Насипалась гаряченький пловчик. І буде чоловік уже обідати. Повиносили з Наташею картоплю. Оце поки що такі менші корзини повиносили. Картопля є різна, є порощена, ось, бачите, яка. Є менше порощена, є отака ось. Залежно від сорту. Тут взагалі ось була повна корзина така велика, а то ж той шар, то дуже порощена. Це ось червоний сорт також. Це ще один сорт вже ж у мене. Це жовта ось кругла, а це жовта довга. І це ми винесли менші такі корзини, а потім там залишилося три здорові такі, більші, як навіть як оце в мене тут ці. То не знаю, або будемо Колю чекати, або понадбираю у менші, та потім з Наташею винесемо. Сіла перебирати картоплю. Ось бачите, ось такі паростки. Ось взагалі. Я таку вже не буду кидати в посадочну, викидаю її окремо в відро. Яка більша, то, можливо, обчиститься на їжу, а так то викидаю. Тому що я рахую, що з неї толку не буде. Якось є гарні паростки, бачите? То видно, що вони гарні. А і є взагалі, є тільки прокльовуються ще паростки, а є вже то такі порощі. Ну це ось жовтий сорт, така картопля, то в неї тільки ще прокльовуються паростки. А є ось такий сорт інший, вона така якась не то коричнева, не то І не червона така. То є більші, а то взагалі там воно в червоних сортах, то там отакі паростки. А є ось рання жовта, то такі акуратні такі паросточки, але я все рівно буду оце обломувати. І щоб вона кільчилася заново. Тому що це такі вони ще переростуть і потім будуть обламуватися. Я обламую. Обламую, і потім вона постоїть ще, думаю, 2-3 неділі, і вона гарно покільчиться і буде гарна. Є, бачите, ось порчена така, в червоний особливо багато. Відкладу. Сортів є, це жовта, довга така сорт. Вона і всередині жовта, і зверху. Дуже смачна жарити, як діти на диску, там буває на дворі роблять, смажать картоплю. І так на сковороді вона м'якенька, смачна. Донька мікрофильовці навіть таку мундірку положила, і вона дуже швидко готується. А це жовта також кругла, рання, також смачна картопля. Та сортів багато. Є розова, є червона, я не знаю вже, як вони звуться, сестра мені давала на розвід. От такої жовтої довгої у мене дві корзинки, це, мабуть, 4 відра буде. А города ж у нас не дуже багато. Я переберу, звичайно, дуже багато піде в відходи, бо є тож така, що тоненькі паростки, а є ось, бачите, яке, ну куди його? Є такі сорта, що як на що на розвід, то я беру навіть таку невеличку картопельку, якщо вона гарно паросточки і все. Нам головне, ми ж будемо садити сажалкою, трактором, то щоб не була така середня, не була велика, бо там ці ячейки, що воно, може вона не просто не влізти туди. Воно ж піднімається, так що як будемо садити, можливо, зніму ж відео, покажу вам цей процес садіння. А маленьку, таку геть невеличку, якщо гарні паросточки, на розвідка сорт, то беру все рівно. Була синя, була фіолетова сорта, позбувалася їх, тому що фіолетова, да, родить вона велика, але 2-3 картоплинки в корчі, а в нас площа невелика, нам не підходить такий варіант. Нам потрібно, щоб було врожайні сорта, щоб у корчі було багато картоплі, тому що небагато в нас городу. Так що Сортів також, мабуть, 5 сортів тут. Деякі по відру є, а є більше. Ті здорові корзини, що там залишились, то мої сорта такі вже, що вже вони розведені, її більше. Ось, наприклад, що це воно таке? Оце? Повиростала картопелька на кінці, ну куди її? Викидаю, таку теж не беру. Це сорт така трішки приплюснута картопля, вона тверда. Жарить, смажить вона не годиться, бо, ну як, я її або замочую водою, потім смажу, або вона варена добра і в супи добра, а так твердовата. Зате вона рясно родить, врожайна. То залишаю її, все рівно садимо. Тож, як не врожайний рік, то ця картопля нас виручає. Вона і в засуху, і в дощ непогано родить. Так що такий сорт залишаю також. Є порченої багато, дивлюся, так що багато піде в відходи. Наташа пішла піцу ще хоче приготувати. Я зробила плов, є борщ, вона каже, ще зроблю піцу. То пішла, приготує піцу, потім вийде мені на допомогу, а я поки що буду займатися сама. Якщо це переберу і буде все нормально, то ще піду понадбираю ті великі корзини, порозділяю, щоб нам було легше, та й з Наташою те повиносимо. Такий сьогодні робочий день у нас, хоча субота, сонечко, на дворі тепленько, так що будемо працювати. Картоплю перебрати, а потім ще є там і в дворі, треба там в квітниках ще трішки хочу там попросапувати, де є такі там участки, що треба сапою пройти. Дякую вам за перегляд сьогоднішнього відео. Бажаю, як завжди, всього найкращого, гарного вам дня і до зустрічі в наступних відео.